Сьогодні говоримо про ще одного елітного любителя руського міра, який, втім, чомусь вирішив шукати політичного притулку в англіканській Британії, колишнього народного депутата від «Слуги народу» Артема Дмитрука. Людина, яка до свого депутатства нікому не була відома, однак використала Зеленського і його політичний проект і врешті чкурнула за кордон, наробивши тут, так би мовити, галасу. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Я себе називаю Олександр Сирцов, я є журналістом, і це мій канал Свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А нинішнім гостем є, моїм гостем є журналістка видання «Детектор Медіа» Юлія Лавришин. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримайте і це відео, і канал. Для цього поставте файне відео, прокоментуйте його, а також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. Ну і також можете підтримати канал своїм данком на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. Це дуже важливо для поширення, все, що я говорю, для того, щоб поширювати канал в Ютубі. Ну і, власне, чому я говорю з Юлею, яка на моєму каналі є вперше, а не з кимось із політологів чи фахівців з релігії. Вона нещодавно опублікувала на виданні «Детектор Медіа» велике дослідження біографії Артема Дмитрука. І що мене справді дивує у цій особі, ну, якщо ти вже такий поборник російського православ'я, ну, буває з людиною іноді, то логічніше було б тікати у Росію, ну, чи принаймні у Білорусь. Я вже не кажу про Єрусалим, бо це не про російське православ'я все-таки, але ця людина чомусь тікає у протестантську Британію. От чому так?
Ну, я не можу залізти йому в голову і якби на 100% відповісти, але я думаю, що його поборництво російської церкви і русского міра як такого – це чисто прагматична справа в першу чергу. Можливо, він має проросійські погляди, але не настільки, щоб там жити. Але враховуючи, що він все-таки має проросійські погляди і певний бекграунд, він вирішив використати це для того, щоб заробити грошей.
Але для того, щоб жити і будувати там життя для своєї сім'ї, він обрав більш комфортне, елітне і зручне місце. Це не нова практика, це абсолютно те ж саме, що навіть російські пропагандисти зараз уже ні, тому що вже вони під санкціями, але вони ж раніше там Соловйов і тому подібні люди, вони ж вілли купували в Європі, вони їздили подорожувати там у Амстердам, у Швейцарію, ще кудись, ну, в європейські країни. Тому що вони можуть розказувати своїй не сильно недалекій публіці, скажімо так, не своїй недалекій аудиторії про те, який руський мір хороший, який Запад загніваючий, але коли йде питання до вибору того, де, власне, самому жити і де будувати ну, якби, життя своєї сім'ї, то вони обирають цей самий загниваючий Запад. Саме з тих самих причин дуже часто там діти всяких російських пропагандистів, політиків і військово-політичного керівництва насправді обирають навчатися десь на Заході також. Я думаю, тут він не оригінальний в цій ситуації.
Юля, а я отут не можу зрозуміти, от він все-таки не священник. Ну, священник – це людина, яка свідомо обирає релігію як свій спосіб життя і
Він диякон.
А, він диякон все-таки. Тобто він ж, ну, але я собі уявляю закордонну парафію, ну, вона може мати зовсім мало цих парафіян. Я не знаю, чи можна за це жити у Британії.
А я не думаю, що він заробляє просто зарплату священника. Я думаю, що це гроші в конвертах. Він певною мірою представляє, скажімо так, український політикум, таких чесних українців, і причому і представляє себе як депутата, ну, тобто як не останню людину в нашій політиці, і розказує там, ну, наразі на каналах різних проросійських пропагандистів, але я думаю, що скоро він буде і на російських каналах, чомусь так мені здається, розказує просто вигідні, якби підтверджує для Росії вигідні наративи. І вже раніше, ще колись колеги з видання «Бігус» робили розслідування про те, це десь, напевно, ще взимку, коли в нас вчергове зависав оцей законопроєкт про заборону російської церкви в Україні. Вони робили одне з розслідувань про те, наскільки російська церква фінансує тут своїх лобістів, людей, які всіляко гальмують цю заборону, людей, які роблять ось такі публічні заяви. І я думаю, що якщо російська церква здатна оплачувати послуги дорожезного американського адвоката, афериста і лобіста оцього пана Амстердама, то вони можуть оплачувати і послуги таких, як це називається, говорящих голів типу Артема Дмитрука.
Ну, чесно кажучи, я не зовсім розумію, як це заробляти на говорящій голові, ну, але це вже його питання сумління. Але тут в мене є питання, а можливо тут от тою особою, від якої він може отримувати гроші, це є, ну, принаймні на початку, Вадим Новінський?
Можливо, Вадим Новінський, можливо, ну, є такий російський мільярдер, цей Малафєєв, якого називають православним мільярдером. Це теж один з найбільших захисників і поборників російської церкви, який дуже багато грошей в це вкладає. Можливо, ще від когось із російських олігархів такого ж типу. Але я думаю, що координувати це все може навіть напряму хтось із ФСБ. Ну, я не знаю, ми можемо здогадуватись про це. Все-таки Артем Дмитрук, досліджуючи його майно, я вам можу сказати, що, ну, там, в нього був бізнес в Одесі, раніше в нього були два спортзали, спортивні клуби, і це такий бізнес, ну, наскільки він вдалий не був, це все одно не той бізнес, яким можна фінансувати такий рівень життя, який у Артема Дмитрука. Його вже не раз там, знову ж таки, колеги, журналісти-розслідувачі ловили там на купівлі дорогих машин, на тому, що він проживає в недешевих житлових комплексах або в дуже недешевих готелях, і сім'я його не вперше в Лондоні. Тобто це місце заготовлене, знову ж таки, колеги з Біуса в своєму останньому розслідуванні про нього це вказували. Тому я не думаю, що він заробляє, власне, своїм бізнесом, він все-таки, очевидно, заробляє ось цим своїм, ну, своєю лобістською діяльністю і тим, що він говорить. І його слово для росіян має більшу вагу, ніж слово якихось там, ну, умовно, там, Міхаїла Чаплиги і тому подібних політкоментаторів проросійських, тому що він прикривається корочкою, що він депутат, що він не остання людина в країні, що він знає, про що говорить, що він має якусь вагу в суспільстві і його слова мають певну цінність і вартісність. Тому я думаю, що, грубо кажучи, півгодини його в якомусь етері коштують набагато більше, ніж півгодини будь-якого іншого проросійського пропагандиста.
Юля, але тоді от є питання, а як він взагалі з'явився в «Слузі народу»? Тобто, чи це є наслідок того, що цю партію брали всіх підряд, буквально кожну собаку, яка десь там по вулиці бігала, коли там є і Дмитрук такий з такими поглядами, і доволі патріотичні люди, і молодий Юраш, який зараз пішов в Збройні Сили України.
От яким чином вони попадали? Тобто це є наслідки помилок Володимира Зеленського при кадровому відборі чи якісь інші?
Ви правильно кажете, це не тільки мій висновок з дослідження саме біографії пана Дмитрука. Я раніше багато разів вивчала там різних персон і людей, які потрапляли в «Слугу народу». І, ну, скажімо так, це один із наслідків того, що Володимир Зеленський не мав раніше політичного досвіду, і вони оголосили оцей якби соціальний ліфт, це була одна з їхніх фішок на виборах, що от ми приведемо нових людей, які не були раніше в політиці, які не заплямовані. І, скажімо так, а в них набір йшов так швидко, тому що вони бачили, що ну, ось цей ефект від серіалу «Слуга народу», ефект від цієї раптової появи Зеленського в передвиборчій гонці саме в новорічну ніч. Це все дає їм такі великі преференції на виборах, що вони бачили, що в них реально є, ну, тобто їм треба списки великі всюди готувати по всіх можливих на всіх можливих округах пропонувати когось, тому там було, скажімо так, доволі легко пробитися, і насправді в «Слузі народу» є, як дійсно ви кажете, як і дуже патріотичні люди, нормальні люди, наприклад, люди з такою репутацією, от є ще депутат Єгор Чернєв, він, я вважаю його дуже професійною людиною, і він свого часу теж воював, і, ну, тобто, це людина, скажімо так, не заплямована нічим, і він послідовно виконує свою депутатську діяльність і робить свою роботу. А є отакі, як Дмитрук, як Бужанський, як, Боже, забула прізвище, оцей, що мама любить скорость. Да.
Дубинський.
Тобто це просто помилка і самого Володимира Зеленського, і тих, хто його оточував тоді, але давайте не будемо на них все звалювати. Це помилка і нашого суспільства. Ми все-таки дуже інфантильні, я вважаю, ми дуже емоційно завжди голосуємо, ми обираємо, ну там, нам хтось або дуже подобається, або дуже не подобається. Тобто ми не сприймаємо людей як звичайних людей, які мають свої плюси-мінуси, можуть робити помилки, і треба зважувати всі за і проти. Ми говоримо там, я не знаю, хтось там, він прекрасний, чудовий, а хтось поганий. Ну, але в житті насправді так дуже рідко буває, і всі люди десь, скажімо так, правда посередині. І тому я вважаю, що це велика помилка нашого суспільства. А ще треба, я навіть в своєму тексті згадувала, розумієте, Дмитрук, він же ж мажоритарник, і він обирався в Одесі по доволі такому округу, скажімо так, там до нього обирались дуже ватні персони, тому, ну, чесно кажучи, мені не дивно, що проголосували за нього, тим більше він був молодий, спортивний, яскравий.
Цікаво.
І, в принципі, ну, логічно, що десь одесити, живучи в своїх ось цих певних наративах, могли проголосувати за таку людину, як Дмитрук. Тому я нічого дивного тут не бачу.
Але, <clears throat> як на мене, виходить, що так неправильно голосують <clears throat> не тільки, як на мене, одесити, ну Оболонь теж проголосувала вельми цікаво. От, і в результаті маємо такий момент.
Звісно.
Але чому от так складається, що певний округ стало голосує за людину певних поглядів? Тобто
Ну, тут можна довго говорити. Я не знаю, чи ви читали книжку Анастасії Левкової «За Перекопом є земля» про Крим. І там вона описує, якби, на прикладі своєї героїні, те, яким Крим завжди був русифікованим і як Україна на це не зважала. Тобто у нас не було національної політики до певних місцевостей, округів. Ми, скажімо так, проковтували те, що десь є відверто там, скажімо так, не те, що проросійські настрої, але такі настрої космополітичні. І це теж помилка нашого суспільства, нашої держави. Я вважаю, що ну, зараз ми не повинні дозволити знову цьому повторитися. Але знову ж таки, ви праві, не тільки Одеса. У нас <laughs> велике питання до половини Верховної Ради, як мінімум, ну там третини, скажімо так, і це люди з різних регіонів, тому дуже дивні люди є, вибачте, і зі Львівщини є деякі люди в «Слузі народу», які в мене викликають великі питання, і є теж такими антивакцинаторами і поширювачами різних міфів, схожих на Дмитрука.
ну, це Камельчук, очевидно.
Ну так, він, може, не настільки відверто проросійський, але людина дуже дивних поглядів, скажімо так.
Ну, так. І ще одне, що я звернув увагу, до речі, якщо згадувати про Камельчука, тут теж є певні подібності. А чому оці депутати, ну, так, ну, зокрема, Дмитрук, приховує своє минуле? Ну, зокрема, там в нього досить приховане дитинство. По-друге, там є питання, коли він <clears throat> розповідає, що він в дитинстві важко мав знайти якусь собі роботу, оскільки не вистачало коштів. Вони питання, він що дійсно, чи це була його, скажімо, шкільна практика просто-напросто, а він тепер це
Дивіться, тут можна тільки здогадуватись. Насправді, може бути дійсно, що в цій історії є частина правди, в нього дійсно було якесь тяжке минуле, коли там батьки його покинули, не займались ним, йому доводилося якось самому виживати. Таке цілком може бути. Тобто, не значить, що якщо людина там, в неї було важке минуле, що вже все, ми її маємо любити і до кінця дня шкодувати. Тут цілком може бути і частина правди, але і з іншого боку, ці його розповіді звучать трошки як казочка така, знаєте. Тому мені здається, що тут змішана десь і правда, і вона якось прикрашена так, щоб не ну, дійсно не розказати, чим саме він займався. Можливо, це було щось не зовсім законне. Знову ж таки, чи саме за це його варто осуджувати, навіть якщо, там, грубо кажучи, він в 13-14 років десь щось там крав, умовно, чи щось незаконне робив, ну, не знаю, можливо, я б його за це не осуджувала, тому що в такому віці, якщо дитині самій треба виживати, то, в принципі, вона може стати на різний шлях, і в даному випадку він, можливо, обрав не найгірший, бо він все-таки, ну, не став ні наркоманом, ні алкоголіком, він став спортсменом, заможною людиною. Те, що він уже під час повномасштабного вторгнення знову повернувся до відверто проросійської риторики, і це сталося, до речі, не одразу, це сталося вже буквально там у 24-му році, я б сказала, бо він перший рік-півтора після початку вторгнення навіть ну, корчив себе такого, ну, проукраїнського патріота, він підтримував Збройні Сили України, він ніби там і говорив про російські воєнні злочини, зараз він ніби їх взагалі не бачить і говорить тільки про якісь помилки, прорахунки України і про те, як у нас все погано.
А чому от такі зміни бувають? Тому що, ну, я не вірю, що людина так різко може мінятися. В будь-якому разі людина все одно має якісь свої симпатії, антипатії чи до якихось подій, чи до якихось політиків. Тобто хтось може любити Зеленського, хтось може любити Порошенка, хтось Юлію Тимошенко, і воно не міняється так швидко, як правило.
Як правило, якщо йдеться про особисті погляди, а тут я думаю, що тут просто йдеться про заробіток грошей, про якісь домовленості підкилимні з кимось. От і все. Я думаю, що його просто хтось купив, перекупив, і якраз приблизно в кінці 23-го року, здається, російська церква дуже активно активізувалась і почала наймати лобістів, той же ж такий пан Амстердам приїжджав в Україну. Я думаю, що тоді просто, ну, з ним уклали, скажімо так, певні домовленості. Але, знову ж таки, все це здогадки. Підкреслюю, що доказів цьому немає. Це просто те, що можна відслідкувати з його риторики, його діяльності і того, як змінювалася його риторика.
Тобто його риторика змінювалася не під впливом зміни поглядів, а під впливом матеріального зацікавлення.
Я думаю, що тут комбо, можливо, частково він вірить в те, про що він говорить, але все-таки, я думаю, матеріальні якісь блага тут ну, складали важливу, скажімо так, стали важливим аспектом і його підштовхнули до такої різкої зміни риторики.
Ну, але тоді ми не можемо говорити про те, що це людина віруюча, тому що, ну, якщо людина вірить, Ну, то вона не продає свою віру за якісь гроші, навіть дуже великі.
Ну, дивіться, а ми можемо говорити про те, що патріарх Кирил віруюча людина? У мене великі сумніви. Мені здається, що це є просто там вор в законі і злочинець, якому місце в Гаазі, під трибуналом. Хоча для багатьох, для великої там мільйонів росіян він може вважатися святою людиною, розумієте? Тому тут велике комбо, скажімо так, не знаю, чи він віруючий, чи це... Можливо, в нього така віра, можливо, він і вірить в оце православ'я, але вирішив, що чому б на цьому і не заробити. З іншого боку, в нас є, наприклад, приклад, ой, вибачте, мене тут, у нас є приклад Олександра Усика, він теж раніше був, ну, скажімо так,
Адептом руського православ'я.
палким прихильником УПЦ МП і Російської православної церкви. Зараз він, по крайній мірі, це не транслює. Він зрозумів, що це вже якби крінжово, після того, особливо як окупанти були в його власному домі, там вчинили якийсь розгардіяж, після того, як все це сталося в Україні. Я не впевнена, чи він відвернувся сам від цієї церкви. Можливо, десь він продовжує якби мати духівника саме Московської церкви. Але, по крайній мірі, людина це не транслює, він вирішив більше не бути оцим важелем російського впливу, російської пропаганди і тим самим не шкодити Україні. І це нормальний шлях. Тобто це, в принципі, скажімо так, це набагато кращий шлях, ніж у Дмитрука. Та і ніхто й не заборонить ходити саме там до духівника, який там є, ну, служить в УПЦ МП. Тут питання в тому, щоб не розказувати, не підігрівати ті наративи, які вигідні російській пропаганді і проросійській пропаганді. А Дмитрук саме цим активно і займається. От і все.
А якщо от говорити, наскільки Дмитрук є типовий для депутатів Верховної Ради, оскільки кажуть, що російське лобі – це в основному ОПЗЖ, але виявляється, це і в «Слузі народу». Тобто, скільки, в яку силу можна їх оцінювати і на що вони розраховують в Україні, на якого виборця?
Дивіться, в колишній ОПЗЖ, тепер це називається «Платформа за життя і мир», коли було ось це голосування за закон 8371 про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою в Україні, був один з депутатів цієї платформи «За життя і мир», колишній ОПЗЖшник, який проголосував за цей закон. Я забула його прізвище, але його навіть...
Був.
Як ви сказали?
Я пам'ятаю, що там один
Так, був один депутат, можна згадати його прізвище, можна нагуглити. Його навіть після цього, не знаю, чи вигнали, але ініціювали його виключення з цієї групи парламентської. Я би тут все-таки не до кінця вішала ярлики, тому що, бачите, навіть і там можна бути, і можна навернутися, скажімо так, і стати нормальною людиною. А можна пройти в такій, ніби центристсько-популістській партії, як «Слуга народу» у Верховну Раду, де є поруч з собою дуже багато хороших і притомних людей, і які приймають, знову ж таки, чимало нормальних законів і ну, намагаються бодай щось добре робити для держави, але стати тим, ким став Дмитрук. Тому тут я би не ділила, в принципі, от наскільки типовий депутат. У нас депутати дуже різні. У нас є депутати ті, яких я, наприклад, є там, я не знаю, «Слуги народу», з «Голосу» найбільше, як на мою думку, адекватних і порядних людей. Наприклад, я дуже поважаю там Ярослава Юрчишина, я дуже поважаю Боже, Лозинського, я поважаю багатьох депутатів від «Європейської солідарності», але знову ж таки не всіх. Тому я б тут, я вважаю, що в нас є в Верховній Раді як певна кількість дійсно порядних, хороших людей, патріотичних, так і велика кількість людей, таких як, скажімо так, Дмитрук. Ну, в нас ще є Євгеній Шевченко, він теж від «Слуги народу» пройшов, друг цього Лукашенка, і дуже дивний персонаж в нас, знову ж таки, є згаданий уже Дубінський і Бужанський притих останнім часом, бо він уже забоявся, очевидно, став акуратнішим просто. Тому тут все залежить від того, від конкретної людини.
Юля, а от якщо от це все проаналізувати, як можна прогнозувати от майбутнє цієї політичної тусовки? Вона буде вичленовуватися в якусь окрему політичну силу, чи вона просто розчиниться, як так ніби її і не було? Чи якісь інші
Ну, взагалі важко цю тему коментувати. Чому? Тому що в нас ніби немає політичного життя, але по факту воно десь і є, і постійно ходять якісь чутки, що от навесні там через півроку вибори. Ну, не знаю, що про це думати, чесно кажучи, тому я дуже-дуже в цьому сумніваюся. Але з приводу політсили, ну, очевидно, вона потребує дуже серйозного переформатування, переосмислення і Я думаю, що вона точно буде ділитись на якісь сфери впливу, можливо, на нові політичні проєкти, тому що там є люди, які між собою самі одне одного не сприймають, тому це цілком природньо.
А от такий проект, як підросійське православ'я, він можливий, чи він вже все? Це просто є маргінез, який там за рік-два зійде, як у нас кажуть, на пси.
Дивіться, у нас Україна здобула незалежність у 91-му році, а ще десь до 2004-го, здається, у Верховній Раді була комуністична партія.
Так. Так.
Поки живі ті, хто були фанатами і мав такі погляди, я думаю, що певний відсоток буде, але з кожним разом воно буде спускатись на маргінез. Тому що навіть я зараз бачу, ну, от в мене є собака, я ходжу в парк і я спілкуюся з собачниками. І це прекрасний розріз суспільства, я вважаю. І я навіть, там серед них дуже багато російськомовних людей, мене це дратує, є навіть люди, які спілкуються російською своїми дітьми. Ну, знову ж таки, я не можу почати ходити кожному отак зі старту, навчати їх, як жити і як їм спілкуватися. Просто, ну, звісно, якщо це людина російськомовна, я буду з нею більш закрита і не така відкрита до спілкування, і, ну, просто привітаюся, там можу перекинутись двома-трьома словами. Але я бачу, що навіть зараз російськомовні люди, ті, які тут в Києві, це зовсім не ті російськомовні люди, які були 10 років назад. Тобто це все-таки люди з більш проукраїнськими поглядами. І їхні діти, навіть якщо ці батьки ще спілкуються з дітьми російською, все одно ці діти вже мають, вони живуть в українському наративі, в тому, що ну, вони знають, що все-таки Росія ворог, вони, можливо, не до кінця розуміють значення і роль мови, вони ще живуть, можливо, в цих міфах, що от русский язык їм не принадлежить і тому подібне. Це все питання, знаєте, кожен проходить свій деколонізаційний шлях по-своєму. І з одного боку, нам зі Львова, людям з Галичини легко розказувати, тому що ми не мали аж таких серйозних колонізаторських впливів, як люди там з Харкова, чи з Запоріжжя, чи з того ж самого Маріуполя, там, Донецька і тому подібне. Тому це все дуже неоднорідно, скажімо так. Але я думаю, що поступово, поступово це буде сходити на маргінез. Більше того, є частково багатьох відчуття, що є відкочування зараз українізації, тобто назад певний реванш. Я думаю, що воно частково є, але це більш такий природній процес, це як хвиля. Ну, от була хвиля українізації, і вона трошки відходить.
Відходить.
Але все-таки те, що ну, от зараз навіть ввімкнути будь-яке шоу телевізійне, якесь розважальне чи ще щось, Те, що зараз стало нормою всюди українська мова, це вже, я вважаю, добре. Те, що навіть там ключові інфлюенсери, ну, не всі далеко, але дуже багато великих інфлюенсерів транслюють вже українську мову, про український наратив, це вже добре, тому що це теж вплив на маси, скажімо так, на простих людей, на аудиторію, на молодь. Тому я думаю, що з часом це буде все-таки скочуватись на наратив, на ось цей маргінез, так.
На маргінез.
Тому, хоча, з іншого боку, нам треба все-таки втримати свою країну, скажімо так, щоб не стати ще одною Грузією, де відбувся проросійський реванш.
Ну так, це є небезпека. Про це теж треба говорити. Отже, це була Юлія Лавришин, журналістка «Детектор Медіа». А ми говорили про феномен Артема Дмитрука і як скоро він зникне, будемо сподіватися. А я, Юлія, дуже дякую за це інтерв'ю. Це дійсно було дуже цікаво, дуже так динамічно навіть. От, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково дайте про це знати. Напишіть, що ви про це думаєте, поставте свою вподобайку, підпишіться на канал, це дуже важливо для його поширення. Ну і все буде Україна. Дякую.
До